Всім добрий вечір. І сьогодні ми продовжуємо вивчення англійської. Сьогодні в нас тема е, порядкові номери і дати. Ordinal numbers and dates. Ми вміємо рахувати з вами з одного, від одного там, до тисячі, до мільйону, мовно кажучи. Сьогодні у нас буде тема подібна, але трошки інакша. Ми будемо казати як перший, другий, третій, четвертий порядкові номери. Добренько, розпочнемо. Один. Для того, щоб сказати перший, це звучить як first. First. Другий. Другий звучить як second. Три. Третій звучить як third. Third. Це, напевно, одне з таких найважчих слів тут. Чотири означає як fourth. Fourth. Бачите, в них у всіх закінчення F. П'ятий читається як fifth. Fifth. Шостий. Шостий sixth. Sixth. Майже без змін. Сьомий seventh. Seventh. У всіх закінчення F. Восьмий eighth. Eighth. Дев'ятий ninth. Ninth. Десятий tenth. Tenth. В принципі, так само, як десять, тільки з літерою F на кінці. Одинадцятий eleventh. Дванадцятий twelfth. Дванадцятий так і буде. По звуку він зовсім не відрізняється від дванадцяти. Тринадцятий буде thirteenth. Thirteenth. Чотирнадцятий fourteenth. Fourteenth. П'ятнадцятий fifteenth. Fifteenth. Шістнадцятий sixteenth. Sixteenth. Сімнадцятий seventeenth. Seventeenth. Вісімнадцятий eighteenth. Eighteenth. Дев'ятнадцятий nineteenth. Nineteenth. І двадцятий twentieth. Дивіться, в принципі, е, з першого по п'ятий звучить нестандартно. Від шостого по десятий звучить стандартно, так як е, шість, так, шість на шість, в даному випадку sixteenth. Так? Ой, вибачте, sixth. Sixth.
Е, сім у нас буде seven, а тут seventh. Так, додається F. В принципі, зміна невелика. Е, так само, що стосується від одинадцятого до двадцятого, в принципі, звучить те саме, тільки додається закінчення F. Нам е, треба виписати, якщо ви вже знаєте, так, а ми проходили цю тему, як рахувати, то відповідно ми просто виписуємо ті слова, які максимально не подібні. Так? Наприклад, тут е, один first, так? Е, ой, вибачте, перший first, один буде one. Два буде two, другий second. Третій буде three. В даному випадку третій читається як third. Third. Чотири буде four, тут читається як fifth, fourth, fourth. П'ять як five, в даному випадку fifth. Fifth. Так? Усі п'ять важливо виписати. І дивіться, е, е, такі важкі слова, як там тринадцять, наприклад, так? А всі інші там до двадцяти просто додається літера F в кінці. Далі, двадцять, е, двадцять один. twenty-first, так? двадцять, верніше, двадцять один. twenty-first. двадцять два. twenty-second. двадцять три. twenty-third. twenty-third. тридцять. thirtieth. thirtieth. Ну, це також бажано записати, щоб запам'ятати. І тридцять перший thirty-first. Так, друзі, продовжуємо. В даному випадку е, нам відразу дають завдання Complete the words. Заповніть слова, так? І в нас пропущена одна літера, і нам потрібно її вписати і відповідно дізнатися, що це за слово. Перше слово в нас дев'ятий, так? Приклад. Е, Приклад у нас написаний. В даному випадку має бути, читається як ninth. Ninth, так? Починаємо. Можете натиснути мене на паузу і спробувати самі. Добре, а тепер зі мною. Йдемо з першого по дев'ятий. Перше слово. Саме так. Третій. Відповідно, це third. Third. Друге. Друге. Треба підглянути і мені. <laughs> Друге це двадцять. Звучить, відповідно, як twentieth. Twentieth. Три. Звучить як п'ятий. Fifth. Fifth. Чотири. Має бути слово перший. First. First.
Цифра п'ять. У нас тут має бути слово восьмий. В даному випадку це eighth. Eighth. Наступне має бути слово шістнадцять. Це sixteenth. Sixteenth. Наступне має бути чотирнадцять. І це в нас fourteenth. Fourteenth. Наступне має бути слово тринадцять. І це thirteenth. Thirteenth. І останнє, дев'яте, це second, що означає другий. Добренько, продовжуємо далі. Як нам казати дати? <clears throat> У нас тут є маленька табличка. Читаємо. We can write the date like this. We can, ми можемо write the date, написати дату like this. Ось так, в такий спосіб. ten March, десяте березня, or, or tenth March, або десяте березня, так? Тобто десяте березня або десяте березня, якщо дослівно. Або ми можемо написати просто датою, так? три десять нуль вісім. Англійською це буде читати, читатися three ten zero eight or three ten zero eight. Ну, це просто показують, як ми писати через крапку, або можемо писати в, е, в такий спосіб. Наступне. We say the date like this. Ми можемо писати дату ось так, в такий спосіб. What's the date today? Нас запитують, what's the date today? Яка дата сьогодні? І ми можемо відповісти або it's March the tenth. Це березень десятий. It's the tenth, е, вибачте, it's, it's the tenth of March. Це десяте березня. Так? В принципі, різниці немає. Це у нас просто приклад. Нижче ми бачимо Say the year like this. Щоб сказати рік, кажіть рік ось так. В даному випадку, як кажуть англічани, якщо в нас рік, наприклад, як в даному випадку тисяча дев'ятсот вісімдесятий, вони кажуть просто по дві цифри. Наприклад, ось у нас приклад nineteen, дев'ятнадцять, eighty, вісімдесят. Тобто, виходить, вони не кажуть тисяча дев'ятсот вісімдесятий, хоча вони також можуть так сказати. Але спрощено вони можуть сказати дев'ятнадцять вісімдесят. nineteen eighty. Наступний приклад. Ми йдемо вправо, рухаємося, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. nineteen ninety-five. Так? Ми кажемо дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Так буде зрозуміло. Або ми можемо сказати повне, так, як внизу ми бачимо дві тисячі шість, що означає two thousand, так, дві тисячі and six, і шість. Або ми можемо сказати twenty twenty, двадцять двадцять, так, наприклад. Давайте для прикладу, як сказати дві тисячі двадцять четвертий. Ми можемо сказати в два способи, так? two thousand and, and twenty-four, або можемо сказати twenty twenty-four. І так, і так буде вірно. Вибирайте, який спосіб вам зручний. Добренько, ми переходимо до іншої е, вправи. Look at the calendar. Подивіться, будь ласка, на календар. Answer the questions. Дайте відповідь на запитання. Write the dates. Напишіть дати as we say them. Як, як ми вам кажемо. І внизу у нас є завдання, відповідно, так? Events. The first Saturday in March. The first – це перший, Saturday – субота, in March. Перша субота березня. І ми дивимося, беремо календар і дивимося. Ага, перша субота в нас, ось де після F, Friday, так? Перша субота березня у нас це третє число. Відповідно, тут у нас приклад. March the third. Березень третє, третього. Or the third of March, або третє березня. Добренько, давайте спробуємо. Наступне завдання нам потрібно знайти The second Tuesday in April. The second, другий, другий Tuesday, вівторок, in April, в квітні. Другий вівторок квітня. Ми дивимося на наш календар і, і ми бачимо, зараз ми знайдемо, так, вівторок. Він йде після M, після Monday. Відповідно, це десяте число. Тобто ми можемо сказати tenth, ой, е, вибачте, April the tenth, так? Квітень десятого, or the tenth of April, десяте квітня. Добренько, рухаємося далі. The second Wednesday in April. Друга середа квітня. Давайте знайдемо. Дивимося знову квітень. Середа буде Wednesday. Відповідно, дивимося W. І це в нас одинадцяте число. одинадцяте. Так. Бачите, ми знову таки е, кажемо двома варіантами. Спочатку кажемо місяць, так? April the eleventh. eleventh. Or, або ми можемо сказати the eleventh of April. одинадцяте квітня. Так?
Добренько, рухаємося далі. Е, якщо що, можете так, також натиснути паузу, пробувати самі, це, звісно, буде набагато ефективніше. А ми рухаємося далі. The first Sunday in March. The first, перша, Sunday неділя in March, березня. І ми дивимося. Sunday в нас знаходиться з самого ліва, бачите, перед, перед Monday. І це четверте число. Відповідно, ми кажемо саме так. Ми кажемо March, е, яке у нас там? March the fourth. March the fourth. Березень четвертого. Or, або ми можемо сказати the fourth of March. четверте березня. Так? Добренько, рухаємося. Завдання номер чотири, верніше. Четверта вправа. Не, вибачте, не вправа, зрозуміло. The first Friday in April. Що означає перша п'ятниця квітня. І ми дивимося, перша п'ятниця квітня — це в нас шосте число. Відповідно, ми кажемо April the first. Тобто перше е, квітня. Or, або ми можемо сказати the first of April. Перше квітня. Так? Вибирайте знову таки, дивіться, в кінцевому випадку нам не обов'язково знати два варіанти. Ми, ви можете побачити, яким легше вам казати, і просто користуватися ним. І все. Не, не треба забивати голову лишнім, але в даному випадку ми виконуємо вправи, щоб краще, для кращого засвоєння. Добренько. п'ять. The third Tuesday in April. Третє, третій вівторок квітня. Добренько, дивимося. Квітень, третій вівторок. Він у нас йде після M, тобто після Monday, і в даному випадку це у нас сімнадцяте число, так? сімнадцяте число. Це у нас було п'ять, так? Окей. сімнадцяте число, це у нас seventeenth. seventeenth, так? Окей, добре. Якщо це seventeenth, то ми кажемо, дивіться, для прикладу, так як я зараз роблю, я просто дивлюсь на приклад в самому верху і просто повторюю, так? Підставляю інші слова. Так, в нас е, одинадцяте число було, так? Відповідно, ми кажемо April the seventeenth. Квітень сімнадцятого. Or, або ми можемо сказати the seventeenth of April. сімнадцяте квітня. Добре. шість. The fifth Saturday in March. П'ята Е, субота квітня. Окей, ми дивимося п'ята субота е, квітня. П'ята субота. Після F у нас де Saturday, це тридцять перше число. Добре. Ми кажемо, ми кажемо thirty-first, thirty, е, ой, вибачте. Ми можемо сказати, да, the thirty-first of March, або ми кажемо March the thirty-first. Окей. Сьоме. The third Wednesday in March. Третя середа березня. Третя середа березня. Відповідно, ми бачимо, це Wednesday, двадцять перше число. двадцять перше число. І ми кажемо March the... Вибачте, забув. <laughs> двадцять перше число. Добренько. І ми кажемо е, the March, е, March the twenty-first. Так? Або можемо сказати the twenty-first of March. Окей? І останнє the fourth Monday in April. Четверта, четвертий понеділок квітня. Так? Це в нас Monday, відповідно, це двадцять третє число. І ми кажемо April the twenty-fourth. Або можемо сказати the twenty-fourth of April. Повторююсь, вибирайте варіант, який вам буде комфортніший, зручніший, легший. Не обов'язково знати два варіанти, нам достатньо знати і одного. Добренько, друзі, і на сьогодні остання вправа в нас Write the dates or years as we say them. Напишіть, будь ласка, дати або роки, так як написано в, в, даному, в даному завданні. Окей. Добренько, друзі. Так, в нас приклад, да? The sixth of September, шосте, шосте вересня, or September the sixth. Так? Добренько. Sixth. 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 Чесно кажучи, <laughs> для мене це, це, це також не, не дуже легко це все запам'ятати, хоча ніби нічого складного. Добренько, тобто шість і дев'ять. Перше число в нас відповідає за число, друге відповідає за місяць. Так? Добренько. один, один. третє лютого. Ми кажемо, ми кажемо third, так? Ми кажемо third of the third of February. Або ми можемо сказати February the third. Так? Добренько. Друге. четверте липня.
четверте липня. Це в нас fourth, the fourth of July. Або можемо сказати July the fourth. Добренько. Наступне, третє, десять дванадцять. Це десяте грудня. Відповідно, це the tenth, tenth of December або December the tenth. Добренько. Продовжуємо далі. Далі в нас дванадцять вісім, що означає дванадцяте серпня. Відповідно, це в нас the дванадцять, пам'ятаємо, що воно звучить так само, так? Відповідно, це twelve. The twelfth of August. Так? Або ми можемо сказати August the twelfth. Наступне п'ятнадцять один, п'ятнадцяте січня. І ми можемо сказати the fifteenth of January. Так? Або можемо сказати January the fifteenth. Наступне дата. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Давайте також спробуємо в два способи сказати. Можемо сказати е, вашим способом. Це one thousand, одна тисяча, nine hundred, дев'ятсот and eighty-nine і вісімдесят дев'ять. Або ми можемо сказати набагато простіше дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. В даному випадку це буде як nineteen eighty-nine. Наступне сьоме. двадцять один п'ять. Ми пам'ятаємо, так? двадцять один це в нас дата. День двадцять перше травня. Відповідно, це буде twentieth, the twentieth first May, of May або May the twentieth, twenty-first. Язик можна зламати, чесно кажучи. Наступне тридцять одинадцять, що означає тридцяте листопада. Відповідно, це thirtieth. <laughs> The thirtieth of November, або можемо сказати November the thirtieth. Наступне двадцять два, двадцять друге квітня, так? І в даному випадку це the twenty, е, вибачте, twentieth, twentieth second of April або April the twentieth second.
Наступне дві тисячі п'ятнадцятий. І можемо сказати два способи, так? дві тисячі п'ятнадцять або можемо сказати двадцять, дві тисячі п'ятнадцять. Окей. Наступне today's date. Ми маємо сказати сьогоднішню дату. В даному випадку у нас сьогодні двадцять шосте лютого. двадцять шосте лютого. Для того, щоб нам це сказати, ми можемо сказати the twenty, що там? twenty-sixth, twenty-sixth of February або February the twenty-sixth. Так, і останнє the date next Tuesday. Дата наступного вівторка, так? Давайте подумаємо, що в нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок. А, це завтра. <laughs> Досить цікаво. Значить, завтра у нас двадцять сьоме. двадцять сьоме це, ми кажемо, the twenty, twenty, ой, twentieth seven, <laughs> twentieth seventh of February, або ми, або ми кажемо February the twentieth seventh. Ось такий у нас сьогодні урок, чесно кажучи, друзі, я ледь не вспотів. У мене ледь голова не лопнула з цими закінченнями F і тому подібне. Насправді, нам потрібно з цим ознайомитися, але в загальному, якщо ви скажете, наприклад, без закінчення там, не, наприклад, там, шістнадцяте березня, так? шістнадцять, і ми маємо сказати по-нормальному sixteenth of March, якщо ви скажете sixteen March, без забути ту букву F, або просто скажете там is March sixteen, нічого, проблем не буде, якби. Але, звісно, нас вчать це казати граматично правильно. Тому, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Завтра в нас буде тема I can say countries and nationalities. Да, я можу назвати країни і національності. Має бути досить цікаво. Все, дякую, друзі, що були зі мною. До побачення.